Мы празднуем 20-летие фирмы, нашей фирмы Rapid Service. Ну и как самый такой наш большой значимый объект, это вот ресторан «Золотой фазан». В честь этого дня, подумав и так бы себе помечтав, как можно было отпраздновать этот праздник, не хотелось, чтобы это был просто банкет. Хотелось бы, чтобы это было полезно, интересно. Мы хотели показать, что ресторан нужен не только раз в году. Ресторан, каждый человек может найти повод для того, чтобы сюда прийти. Здесь может быть и день рождения, и свадьба, и юбилей. Здесь можно встретиться с друзьями. То есть ресторан для людей, для людей. Вот так под этим девизом мы проводим всю неделю.
Історія шинку «Золотий фазан», що знаходиться на школі, починається в 1991 році. Саме тоді в Обухові відкрився новий ресторан під назвою «Шинок». 20 років по тому заклад розширився і зараз нараховує вже дві банкетні зали. З нагоди свого ювілею керівництвом було прийнято рішення відзначити цю дату по-особливому. На урочистість були запрошені давні друзі закладу, які щиро вітали колектив та висловлювали йому подяку.
Здоров'я вам, щастя вам, усім-усім і колективу, щоб вам тут хотілося працювати, щоб вам тут добре жилося, щоб всього вам самого найкращого.
Дійсно, підприємці молоді творять добро, творять чудо, творять благодійність. І отак от хочуть, щоб колективи процвітали, щоб Обухів процвітав. Тобто спасибі вам всім велике, низький вам всім уклін за вашу роботу. Якщо косметологи, перукарі роблять свято жінкам, от іменно чисто зовнішнє, ви робите свято в душах.
Ви так творчо підійшли до свого свята. У вас ціла святкова неділя буде. Я хочу побажати, щоб кожний день був от з самого початку, з першого кроку був такий святковий, щоб ви отримали багато вітань, щоб ви отримали задоволення від того, тому що я знаю, що ви дійсно вклали і душу, і серце, і бажаю, щоб ви теж отримали задоволення від свого святкування.
Пісенні привітання лунали від хору «Оріяночка».
Україно, молюся за тебе, я за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.
Директор шинку «Золотий фазан» поіменно назвала всіх працівників, наголосивши на тому, що їхня праця надзвичайно важка та важлива, адже їм доводиться посміхатися і підтримувати святковий настрій, незважаючи на виснаження і втому. Заступник голови міськради Анатолій Верещак подякував за активну участь закладу у всіх громадських заходах, таких як День міста, а також вручив грамоти за сумлінність найкращим працівникам.
Нагоди такого ювілейного дня хочемо відзначити працівників вашого підприємства Башмаковій Людмилі Віталіївні, шеф-кухарю.
Будь ласка, це подяка міського голови. Ось така вона. Свято вас.
Одним з ключових моментів свята була пропозиція посадити алею. Гості обов'язково мали скуштувати каші, а після частування горщик розбили для того, щоб кожен з присутніх, взявши шматочок, закопав його під коріннями дерев. Також усі саджанці знали імена своїх власників, так як на дерева повісили візитки, де гості власноруч написали свої прізвища та ініціали. Благословення на таку добру справу дав отець Юрій.
Сьогодні початок доброго діла продовжується. І молебень ми будемо творити в нашій церкві на продовження доброго діла. А добре діло – то є Боже діло, бо воно несе красоту, любов між нами всіма. Нехай вас благословить Господь.
Святкування 20-річчя планується протягом всього тижня.
И каждый день у нас будут интересные и, надеюсь, полезные мероприятия. Вот во вторник, 11 числа, встреча ветеранов и литераторов нашего города, города Обухова. В среду мы посвятили День молодежи, то есть это будут лидеры учнівського самоврядування, будет у них встреча, будет для ребят рок-концерт. Вот, будет всевозможная программа развлекательная. В четверг это будет детский праздник для детей из многодетных семей. Ну и в пятницу действительно мы сделаем банкет уже для себя, для своих друзей, чтобы так запомнился нам этот праздник.
Дарувати людям радість та щастя – справа благородна та нелегка. Тож ми бажаємо колективу процвітання та якомога більше вдячних клієнтів. Юлія Кухаренко, Андрій Гузів, студія «Бард».